Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 21 година 06 хвилин і 25 липня 2022 року. І ми бачимо четвірку чорних лебедів. Он ми бачимо пам'ятник, бачите, з бронзи. І тут вживу або наживо он, є і білі, і утки, качки. Але ми бачимо. Так, ну що, йдіть до води, не стісняємося. Давайте, красунчики, давайте, давайте. Покажіться діткам, які ви гарні, як ви вмієте і ходити, і плавати. Так, давайте. Так, привіт, привіт. О, так, двоє пішло, третій пішов і четвертий пішов. Ось ми тепер бачимо. О, вони, бачите, з вами розмовляють, передають вам вітання, щоб ви, коли підете в школу, не отримали двійок, як у свій час у радянських мультиках було. І всім бажаю гарного вечора і радості. І дивимось, як корабель пливе до нас, білий флагманський корабель «Лебідь». Зараз він щось нам хоче розповісти, побажати всім школярам і дітям радісного здоров'я, щастя і любові. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський.